Вітаю, дякую, що ви з нами. Для вас у студії Українського радіо в Житомирі працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Будемо зараз говорити на важливу тему. Ця новина сьогодні жваво обговорюється, не можемо мовчати і ми. Сьогодні вночі росіяни здійснили внутрішній підрив конструкції Каховської гідроелектростанції в Херсонській області. Станція відновленню не підлягає, повідомила енергетична компанія «Укргідроенерго». Наразі уточнюється масштаб руйнування, швидкість і обсяги води, райони підтоплення. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін заявив, що у критичній зоні затоплення на правобережжі Херсонщини перебувають близько шістнадцяти тисяч людей. В «Енергоатомі» повідомили, що підрив окупантами греблі Каховської ГЕС може мати негативні наслідки для Запорізької атомної електростанції, проте поки що ситуація лишається контрольованою. Станом на п'ятнадцяту годину відомо про евакуацію близько однієї тисячі людей силами рятувальників, Нацполіції та волонтерів. Президент Зеленський назвав дії росіян на засіданні Ради національної безпеки та оборони терактом і закликав світ притягнути Росію до відповідальності. Скажу до вже сказаної інформації, що на сесії депутати проголосували за виділення одного мільйона гривень субвенції з бюджету Житомирської міської громади в бюджет Херсонської міської територіальної громади. Закупили вісімдесят мотопомп для відкачування води і завтра їх везуть вже у Херсон. Працівники водоканалу від завтра їдуть також до Херсону із усім необхідним обладнанням допомагати з ліквідацією наслідків. З Житомира везуть також продукти харчування для місцевих жителів, воду, а місцевий бізнес просять закупити і допомогти із гумовими човнами, які вкрай необхідні. І зараз у нашій студії Наталія Бордюг, вона є професором кафедри екології та природоохоронних технологій Державного університету «Житомирська політехніка». Пані Наталі, вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Ми обов'язково зараз проговоримо цю тему і поговоримо про взагалі масштаби і наслідки, і що, що нам усім із цим робити. А зараз у нас на зв'язку має бути Олена Бардан, вона є головою зоозахисної організації «Фенікс» в місті Миколаєві. Пані Олена зараз буде на зв'язку, а скажемо, що громадська зоозахисна організація «UAnimals» повідомила про те, що у Новій Каховці вони поспілкувалися із керівництвом зоопарку «Казкова Діброва» і їм повідомили про те, що у зоопарку повністю затоплено ну, усіх тварин, які були, які проживали на території зоопарку, лише врятувалися лебеді та качки.
А близько двісті шістдесят тварин загинули, і зооволонтери все ж просять також допомогти їм грошима і обладнанням для того, щоб допомогти людям рятувати тварин, домашніх улюбленців, а також тварин із фермерських господарств. Пані Олена Бардан, голова зоозахисної організації «Фенікс» в місті Миколаєві, зараз із нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Олено, чи чуєте ви нас?
Так, вітаю вас. Доброго вечора.
Сьогодні цим ефіром хочемо допомогти і підтримати усіх людей. До нас сьогодні звертаються містяни міста Житомира із запитаннями, як можна допомогти. Скажіть, будь ласка, взагалі, яку ситуацію зараз бачите ви, про яку оперативну інформацію можна говорити станом на зараз, і якої допомоги потребують волонтери, що потрібно і як можна це зробити?
Дякую за те, що не байдужі, дякую за те, що вся взагалі країна одночасно згуртовано намагається допомогти Херсонщині і взагалі дуже сильно дивують масштаби тої кількості дзвінків та повідомлень, які надходять. Вже навіть фізично не на всі встигаємо відповідати. Взагалі, найперше і найголовніше, чесно, відверто, це, звичайно, безумовно, допомога утриманням тварин. Тобто зараз ми маємо можливість евакуювати тварин, ми маємо можливість автівки, маємо, пальне маємо, людей, які це будуть робити, маємо. Маємо волонтерські організації, які готові допомагати, але, на жаль, кількість тварин велика, а місця, які є для того, щоб їх туди відвозити, дуже обмежені. І навіть якщо ми матимемо то там ще п'ять, десять, двадцять, тридцять, неважливо скільки ще місць, це дуже сильно впливає на ситуацію в цілому. Тому якщо містяни для себе зараз внутрішньо вирішать, що вони готові приймати там десять тварин, п'ятнадцять, двадцять, три, дві, одну, неважливо скільки, це найбільш потрібна зараз допомога, якщо ми говоримо безпосередньо про тварин. Це те, що більше всього зараз потрібно.
Скажіть, будь ласка, чи відомо вам уже про кількість, ну хоча б орієнтовно загиблих, і якщо нас чують люди, які хочуть допомогти, як це зробити правильно? Підскажіть, будь ласка.
Кількість тварин, яка загинула, доволі складно зараз говорити. Якщо ми говоримо про зоопарк, про який говорили ви до цього, то там приблизно три сотні тварин було. Уявімо, що там ну, до двадцяти врятувалося, це птахи, решта, безумовно, тварин загинула. Це тільки одна така маленька крапка на карті, яка показує таку велику кількість, а їх таких було дуже багато, плюс є ще на лівобережній частині Херсонської області є ще окуповані території, на превеликий жаль, де велика кількість притулків, і один з них, наприклад, дуже великий притулок «Шанс», Там майже сімсот тварин, вони весь час перебувають під дуже сильними обстрілами. Тварини гинуть від того, що або щось прилітає, або просто від того, що лякаються, серця не витримують. До того всього зараз ще й додається ця катастрофа з водою. Тому, ну, я б сказала, що масштаби в тисячах будуть вимірятися, і хотілося б, щоб це були не десятки і не сотні тисяч.
Як допомогти? Дуже коротко ваша остання така репліка, будь ласка.
Якщо міста не можуть приймати до себе тварин, було б чудово, якби вони залишали свої контакти вашій студії, говорили про те, що вони готові приймати умовно яку кількість і відколи вже, на який термін, треба як мінімум місяця два або ж, а може навіть більше. І якщо ви все разом передасте потім це нам, це буде найбільша допомога, яка нам зараз потрібна. Волонтери є, все є, нема куди вести цих тварин.
Пані Олено, щиро дякую вам. Олена Бардан, голова зоозахисної організації «Фенікс» в місті Миколаєві, була із нами на зв'язку. І дійсно, якщо люди, які нас чують, можуть допомогти з утриманням тварин і бути таким собі притулком, то всю інформацію ви можете надавати нам. До речі, місто Миколаїв, туди прибув перший евакуаційний потяг з Херсону із мешканцями, а з нами зараз у студії Наталя Бордюг, професор кафедри екології та природоохоронних технологій Державного університету «Житомирська політехніка». Пані Наталю, коли ви почули про сьогоднішню новину з точки зору вашої фаховості, експертності, про, про що ви подумали і про які наслідки і масштаби саме для екології можемо говорити на зараз?
Ну, взагалі здивувало навіть те, що, можливо, інколи здивувало, і деякі не дивують їхні моменти, тому що це водосховище, да, якому вже близько сімдесяти років, з достатньо великою кількістю об'ємом води. Да, і оцей потік, який буде неконтрольований абсолютно, да, це вода, яка за собою все зносить. Да, і прорахувати ці масштаби трагедії дуже реально складно. Дійсно, науковці моделюють, прогнозували ще навіть в минулому році, да, і є в відкритому доступі статті різноманітні, да, як буде відбуватися. Проте вода є неконтрольованою, да, абсолютно. Звичайно, це поки ну, не витіче все з водосховища вся вода, поки не стабілізується абсолютно природній рух течії річки Дніпро, да, важко щось говорити і дійсно оцінювати. Тоді, коли сформується це дзеркало вже повністю води, тоді можна буде говорити. Да. Звичайно, в першу чергу страждають прибережні всі території. Це люди, це їхні поселення. Все, що буде зноситися, це ті самі відходи, да, вже потім будуть. Тому що будинки, там і мебель якась є, да, все це вже буде в річці. В подальшому це все несеться в, в Чорне море. Да, тобто велика кількість води, саме забрудненої води, яке буде потрапляти в море, впливаючи абсолютно на фауну всього Чорного моря і його прибережжя. В першу чергу це проблема питної води.
Тому що з Каховського водосховища, да, живилися південь, Приазов'я України, і треба буде час, поки налагодиться система з їхнім водопостачанням, тому що воно виходить зруйноване абсолютно. Україна і так належить до малозабезпечених регіонів, да, питної води, а південь нас взагалі. Для цього і створювалися цей каскад водосховищ, да, і на Дніпрі для того, щоб забезпечити всіх водою, для того, щоб забезпечити промисловість водою, для того, щоб забезпечити сільське господарство. І зараз е, південь, зрошувальні системи всі будуть осушені. Складно щось говорити, знаємо, що найбільше затоплення все ж таки буде лівобережжя Херсонщини, да, туди більше буде. Частина окупована. Що там? Чи там дійсно є ті самі склади боєприпасів, да, замінована територія, це все буде під водою. І як воно буде відбуватися, деякі будуть вибухи, це, ну, це проблема і велика проблема, звичайно.
Скажіть, будь ласка, світ взагалі знав подібну таку трагедію раніше і про які, скажімо, наслідки можна говорити? Я маю на увазі щодо відновлення. Це роки, це десятиліття. От наскільки, знаєте, от варвари, якими є росіяни, тому що інакше їх не можна назвати, не усвідомлюють, ну, що все, все ж таки екосистема вона ж не має тих регіонів, да, і не має тих кордонів. І все одно воно впливатиме абсолютно на, на усе живе.
Ну, екосистеми вони встановлені, так, є своя флора, є своя фауна. Зараз все буде під водою. Да, і, звісно, деякі види взагалі можуть зникнути. Осушення такого великого водосховища – це осушення нерестовищ для риб, да, які давали нам певну популяцію, і кількісний склад, звичайно, зменшиться. Про відновлення, ну, знову ж таки, складно щось говорити, тому що коли будувалося водосховище, да, по суті, вже змінювалося певним чином, тому що певні частини Дніпра, да, вони ж забралися, ну, якби осушилися, скажімо. І зараз вилив цієї води, да, якби природні <laughs> буде течія, природне русло, да, такої ширини, якої воно було. Але за ці всі роки там сформувалася своя ж екосистема, яка зараз знову буде затоплена. Тобто частини суші будуть затоплені, частина затоплених раніше, да, воно осушиться. Звичайно, екосистема вона буде, вона буде відновлюватись, але вона вже буде іншою. Наскільки е, дійсно території вернуться, тут уже складно сказати, тому що е, взагалі мені здається, що частина території вона і залишиться підтопленою.
А від чого це залежить? От саме межі і чи повернеться до тих територій, які були раніше?
Ну, багато е, факторів є, да, в тому числі і наші погодні умови.
Звичайно, якщо ми будемо далі спостерігати посушливий період постійний, звичайно, вода буде уходити. Да, ми спостерігали і зменшення рівня води в Дніпрі, в річці Десна, в річці Тетерів, да, зникнення малих річок в зв'язку з нашими погодними умовами ще, скажімо, до війни. Да. А тут уже складно сказати, як, яка буде, ну, багато факторів, які будуть впливати, звичайно.
Ну, напевно, і воєнні дії, так? І недоступність зараз українських експертів до тієї території, яка є окупованою.
Звичайно, тому що, я ж кажу, більша територія буде лівобережжя, ми туди ніяк не, не підійдемо, нічого.
Угу.
А і евакуація як там здійснюється теж. Якщо на під нашій підконтрольній території дійсно евакуація здійснюється, допомагаємо, як там? А теж люди постраждають.
Скажіть, будь ласка, у нас не так багато часу, але хочу вас запитати, чи є загроза для річки Дніпро і для інших регіонів, які не постраждали, не затоплені, але тим не менше, які взаємопов'язані із тією екосистемою, яка є на Херсонщині?
Саме річка Дніпро впадає в Чорне море. Да? Тобто будуть страждати ті регіони, які вниз по течії йдуть. Якщо говорити навіть за нашу Житомирщину, ну, на нас це абсолютно ніяк не вплине.
Які, можливо, ваші побажання як експерта з екологічних питань для містян, які все ж таки в Херсонській області не погоджуються на евакуацію, лишаються? Що сьогодні їм можна зробити в плані свого збереження?
Знаєте, складно не погодитися на евакуацію, тому що масштаб підтоплення достатньо великий. Тут уже питання збереження, в першу чергу, власного власного життя. Тому тут тільки евакуація, звичайно, тому що там, ну, рівень води буде підніматися. Поки водосховище не вийде вся вода, рівень води буде постійно підніматися. І говорити про те, що я залишусь, як мені жити, ну, це складно. Краще евакуватися, подивитися, коли зупиниться, а потім вже повертатися, якщо все добре, повертатися до свого життя.
Щиро вам дякую. Наталія Бордюг, професор кафедри екології та природоохоронних технологій Державного університету «Житомирська політехніка», сьогодні говорила із нами на важливу тему. Друзі, нагадаємо, що є запит від зоозахисної організації «Фенікс» в місті Миколаєві. Якщо ви можете в себе прихистити тваринок, будь ласка, зробіть це. Про це ви можете сказати нам, нашому радіо, або ж повідомити зоозахисні організації, які зараз оперативно реагують на усі запити містян і фермерських господарств, які постраждали через те, що росіяни підірвали Каховську ГЕС. Спасибі, що були із нами. Бережіть себе, тримаймося, не опускаємо руки і продовжуємо працювати заради нашої перемоги. Для вас працювала Оксана Кропивницька. І, будь ласка, бережіть себе і своїх рідних.